Достатньо багато повідомлень про те, що по різних містах, містечках і у Криму, і у Запорізькій області лунали вибухи достатньо серйозні. Отже, що можете про них сказати, що наразі відомо про ці вибухи?
Ну, <clears throat> насправді нічого надзвичайного, це абсолютно прогнозована річ. Після деокупації правобережжя Херсонщини зрозуміло, що ми маємо намір і наші Збройні Сили України мають намір продовжувати деокупацію української території далі, зокрема на півдні. І одним із елементів такої деокупації є нанесення потужних, високоефективних і точних ударів по зосередженням сил противника, сили засобів і зброї, по складам, по зриву логістики. І це, звичайно, що ми зараз це спостерігаємо. Я якраз от після того, як була деокупована правобережжя Херсонщини, говорив і прогнозував про те, що кількість тепер нанесених точних ударів по силам противника на півдні, на окупованих територіях, по його військовим об'єктам буде зростати. Зараз з'явилися додаткові для цього, скажімо так, передумови, тому що, ясна річ, зараз, якщо подивимося на Херсон і Херсонщину, то там перед нашою артилерією стоїть, вочевидь, задача подавити вогневі точки противника, якими обстрілюють Херсон. Тому що ми бачимо, що ворог, на жаль, обстрілює Херсон, і треба знищити всі ці вогневі точки, подавити артилерію, міномети і так далі. А якщо ми візьмемо Запорізький напрямок південніше, відповідно на Мелітополь, на Токмак, на інші населені пункти, то це, звичайно, що знищення фактично сили засобів противника, і це абсолютно правильний і логічний крок. І якщо ми подивимося зараз на карту ударів і те, як наносять їх Сили оборони України, то побачимо, що інтенсивність дійсно, дійсно зростає, і це є правильно, тому що зараз противник вживає заходів для все більшої оборони на півдні, підвозить відповідні боєприпаси для того, щоб мати в наявності і протистояти нашим Збройним силам. Тому, звичайно, що потрібно зривати це все і незважаючи, щоб розуміти для чого, навіть якщо Росія підтягне ось цих своїх мобілізованих, які невелику кількість піхоти ненавченої, погано екіпірованої, погано мотивованої, а ще якщо й відсутність належній кількості боєприпасів, снарядів і зброї буде на це впливати, то відповідно і мотивація такого особового складу буде ще нижче. Тобто абсолютно правильні кроки і закономірні ми зараз спостерігаємо з нашого, з українського боку.
Пане Олександре, так, ви кажете про те, що ці кроки, вони логічні, вони закономірні. От чи стали вони логічними і закономірними для ворога? Чи очікували вони цих ударів?
Ну, я думаю, що стали, вони ж, вочевидь, в Мелітополь не перший раз прилітає. Скільки там вони в районі військового аеродрому використовували для складів, для розміщення своїх сил, і туди прилітали не раз. Я думаю, ще не раз прилетить, доки не буде звільнений Мелітополь Збройними силами України. Ну, я думаю, що насправді, я скажу так, вони розуміють, я можу сказати, що на Запорізькому напрямку противник боїться і російські війська там остерігаються досить серйозно. Вони почали укріплювати оборону Мелітополя, вони, подивіться, відтягнули частково свої сили і фактично ось цих окупантів, окупаційну владу із Полог, із деяких інших населених пунктів, вирівнюють лінію фронту, готуються до оборони. Відповідно, ми бачимо, що вони зараз логістику свою перемістили вглиб окупованих територій на південь, поближче до адміністративної межі з окупованим Кримом. І це чому так? Це тому, що якраз досить часто прилітає, досить багато знищується. Але що це означає? Таким чином ми можемо сказати, що на сьогоднішній день у російських військ будуть виникати досить серйозні проблеми з логістикою і доставкою необхідних боєкомплектів і снарядів якраз напередок, що називається. А це значить, на Запорізькому напрямку, а це значить, що їм буде складно створити якісь ударні угруповання з метою наступу. Ну, практично неможливо. Вони готуються захищатися. По тому, як вони хаотично зараз це роблять, нервово, вочевидь, вони остерігаються контрнаступальних дій Збройних сил по тому напрямку. Тому якоюсь мірою вони готуються, але ж просто рівень цієї готовності, він такий, який він є. Незважаючи на те, що вони розуміють і готуються, вони все одно, ну, скажімо, все одно ініціатива за силами оборони України, які часто їх переграють, незважаючи на те, що вони намагаються там ворог готуватися.
Так, і, до речі, вони вже як страуси в тимчасово окупованому Криму починають ховатися, ледь не пісок. Почали вони рити там окопи, окупанти готуються до приходу ЗСУ і там, навіть заходилися вони окопуватися, і це відбувається прямо на пляжі у селищі Чорноморське. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. А крім того, біля цих окопів чергують правоохоронці. Зараз бачимо ми ці кадри на наших екранах. Пане Олександре, навіщо на пляжі окоп? Скажіть, будь ласка, до чого вони там готуються?
<laughs> Це треба питати у <laughs> цих геніїв.
Це у них пляжний сезон такий, чи що це у них?
Ні, ну дивіться, я поясню. З точки зору протидії висадці десанту, воно має сенс з точки зору протидії.
Але, вочевидь, що це навіть з протидії десанту робиться дещо далі, подалі від берегової лінії, з більш укріплених позицій. Але окопи, коли риються поблизу води, поблизу річок або поблизу моря, як в даному випадку, це в першу чергу для того, щоб зустрічати висадку десанту. Може, вони готуються, що Україна десант буде висаджувати. А я вам скажу ще інший варіант. Розумієте, тут же ж треба сприймати ось ці оборонні так звані риття окопів, те ж саме в Білгородській області, в Курській, вся оця істерія, яка відбувається, це ж пропагандистське нагнітання, тому що,
Антураж оцей, так, мішура така.
ну, це дивіться, це має розрахунок, як працює інформаційна політика, інформаційно-пропагандистська Кремля, і як вони працюють, їхні ж інформаційно-психологічні операції спрямовані в першу чергу на своє ж населення, тобто на громадян Росії. І яким чином вони намагаються впливати? Вони створюють ілюзію загрози, тому що зараз от буде напад, атака на Крим, буде атака на Білгородську область, на Курську, буде атака взагалі-взагалі. І чому вони це роблять? Тому що таким чином розраховують на чергову хвилю патріотичного піднесення, коли люди скажуть, от нам загрожують, от нас атакують, пішли всі військкомат, або будемо щось робити для оборони. Примітивна тактика, вона не працює, вона себе не виправдовувала вже неодноразово, але вони все одно це вперто роблять. Ну, мабуть, по-іншому не вміють. Тому що, ну, от працюють таким чином. Не треба виключати, звичайно, що висадка десанту в майбутньому, українського десанту в Криму, вона можлива. Але я думаю, що ось це риття окопів, це абсолютно не про захист. Це якась така пропагандистська акція, яка на сьогодні має мало чого спільного. Я вам скажу, пропагандистська акція в сенсі того, щоб не просто сказати, що Україна планує висадку, а НАТО. НАТО буде нападати, НАТО буде спільно з Україною забирати Крим, і в Криму будуть натівські бази.
НАТО.
Ми ж вже це все чули, ми це все проходили насправді.
Ну, знаєте, всьому свій час, може, будуть і натівські бази. Це ж така справа. Натомість, взагалі, якщо говорити серйозно, наскільки вразливими вони, чи почувають вони себе вразливими зараз у тимчасово окупованому Криму?
Вони почувають вразливими, тому що ми бачили ряд випадків, які там ставалися, і вибухи на аеродромі Саки. Це такий визначний випадок, ми знаємо, який був у серпні. Він призвів до того, що ворог був вимушений передислокувати частково свої літаки, інші види зброї і боєприпасів в інші регіони Росії. А крім того, ми бачимо, відбуваються вибухи час від часу в районі Джанкою.
Чому Джанкой він настільки важливий? Тому що там зберігається велика кількість російських боєприпасів і снарядів. Зокрема, була інформація, що там є снаряди для реактивної артилерії, інші боєприпаси, ну і крім того, ракети до С-300, якими рашисти можуть обстрілювати саме Запоріжжя і околиці. Тому, звичайно, з точки зору військової доцільності, знищення цих військових складів, об'єктів противника, це досить важливо. Ми бачимо, що почастішали спрацювання засобів протиповітряної оборони в Севастополі. Да, ми постійно ледь не щотижня отримуємо інформацію про те, що там це спрацьовує. Бачимо постійні ось ці рухи, і от навіть окоп на пляжі. Ну, крім того, там же ж на півночі Криму дійсно вони копають рови і створюють оборонні споруди. Це теж, до речі, помітно. І з точки зору от якраз оборонних потужностей, тут вони якраз готуються до оборони, до можливого от якраз наступу українських збройних сил. Тут вони не влаштовують якусь оперетку дешеву з тим, що начебто НАТО нападе, тому ми ці окопи на пляжі. А от з півночі, там, де вони готуються боронитися, вони це роблять серйозно і, вочевидь, розуміючи, що звідти якраз природньо можуть піти сили оборони України. Тому видно, що нервово, видно, що по-іншому поводяться, видно, що літаків, авіацію вже, наприклад, на аеродромах не зосереджують такій кількості. Ми бачимо, що стан Чорноморського флоту Росії такий, що він фактично постійно прикований прикутий до своєї бухти, мало виходить на якісь завдання. Його роль зведена там до того, щоб вийти в море ракетним катерам, які можуть погрозити нам калібрами, і, в принципі, все. І то, я думаю, що це не назавжди, це теж тимчасово. Вони не виходять в море, рідко виходять катери. І, звичайно, що це говорить про те, що вдалося українській армії, українському війську притиснути там дещо ворогів. Вони ще там не є переможеними, але я думаю, що зроблено досить багато вже на цій стадії, наскільки зараз це нам дозволяють наші сили і засоби, наскільки дозволяють та зброя, яка в нас є в наявності, і ті ресурси, які ми маємо, вони використовуються на 100% для того, навіть більше, ніж 100, для того, аби ворог не почував себе спокійно в окупованому Криму.
А так, і ворог тим більше себе там не